Вище, вище.
Мені так файно видно.
Став.
Ротом махай.
Толік, до вікна. До мене.
Ну, чекай. Ну, настояща ялиночка.
На свято всіх дітей сопілка скликає, хай свято для всіх гостей скоріш двері відчиняє.
Так, дійсно, Анатолій, чудеса відбуваються в цьому залі. Ось наша чарівна сопілочка. Скільки гостей сьогодні зібрала? Так, а, а, а чому саме сьогодні стільки гостей до нас зібралося? Ви мені, малята, допоможете, правда, в цьому розібратися? І вам прийдеться загадочку відгадати. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас
Зима!
День у день лише негода, спочиває вся природа, сніг глибокому дріма, серце скоїла зима. А ну, де наша зимонька? Ось така наша зимонька. Зимонько, поспілкуйся з нашими малятами.
Ви за мною сумували, моя мила дітвора. Так! Хворих видно тут нема. Ні! Ні ангіна, ані грип, з них зваритися не змогли. Усі прийшли. Так! Добрий день, малята! Добрий день! Танцюйте, грайтеся, співайте та веселу пісню починайте.
Раз нам зимонька дозволила, будемо співати.
На мене.
Наша добра зимонька по землі гуляла і сніжку біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша
Зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Наша добра зимонька в лісі погуляла, і сніжку біленького скрізь понамідала, намила високо, білий сніг легенький, що могли погратися, зайчики біленькі, що могли погратися, зайчики біленькі. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Гарно. Гарно ви про мене поспівали, а вірші про мене знаєте.
Ой, зимонько, знаю, зараз нам Малинич розкаже, він добре знає, яким то рукавом труснула.
Зимонька труснула білим рукавом, землю всю укрила ковдрою сніжком.
Правду Діма сказав, так, що аж буде біло. А як гарно стало від того білого рукава, це Софійка нам прочитає.
Так гарно навколо все вкрилось кругом, пухнастим та чистим блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялинки, під сніг, як під ковдрою совались листинки.
О, умничка, молодці, о, зимонько, подякуй.
Дякую за вірші.
О, дякую. Гарна і неповторна кожна пора року, але, на мій погляд, саме найповторніше це зима, бо такі гарні свята приходять найчудовіші, але їх буває різно. Ще, малята, ви не, не розслабляйтеся, вам теж прийдеться трошечки подумати і відгадати ще одну загадочку. Всі співають, веселяться, не в головах веселий сміх через те, що у нас свято. Що за свято?
Новий рік!
Рік серйозний, дві тисячі тринадцятий.
Серйозний, дуже серйозний рік.
Так.
Став.
Так.
А ось і я чуть запізнився, бо я щойно друзі народився. І вмить прибув сюди, хоч чекають мене всюди, я рік новий, я ще малий, але рости я буду, і про дітей своєму році ніколи не забуду.
Умнічка, так, надіємося. З Новим роком!
З Новим роком! З новим щастям! Вітаємо тебе, Новий рік!
Ой, Новий рік, приєднуйся до нас! І останній лист календаря лишився на стіні. Ось рік новий прийшов до нас, дарує мрії нам ясні. Дорогі гості, дорогі батьки, хочеться в цей, е, в цей час поздоровити вас із дві тисячі наступаючим тринадцятим роком і побажати вас, хай щастя стукає в оселі, хай новий рік принесе, принесе вам радість у ваші домівки, щастя, здоров'я, добробут, благодать, а основне любов на довгі роки. Це не тільки я вас хотіла привітати, але оскільки наші дітки це свято мають, можна казати, вже в садочку не будуть мати цього свята, вони теж вас хочуть привітати із наступаючим дві тисячі тринадцятим роком, а, а до вас прохання підтримувати своїх артистів більшими оплесками, щоб їх заохочувати. Так, от і Віка нам розкаже, яке свято сьогодні до нас прийшло.
Навітав так багато чудових іграшок, прекрасне новорічне свято прийшов десь там до нас.
Так, це новорічне, так, новорічне свято прийшло до нас в садок, а Устин добре знає, де ж його святкують, не лише нас у садочку.
Новорічне свято нині всі святкують в Україні, завітав вже на поріг новий день і новий рік.
О, все зрозуміло стало, так. І то я хочу від усіх, від душі привітати всіх і побажати много чого.
Від душі прийміть вітання і найкраще побажання у здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.
О, правильно. Здоров'я побажав. Так, а Діма Начак теж хоче всіх привітати і наказ нам дати. Ми вітаємо.
Ми вітаємо вас, свято любе, свято красне, нам усе почати час.
Так, о, дав нам, дав нам віта-, дав вітання нам розпочинати свято, та розпочинаємо наше свято.
Зачекайте, не починайте свято.
А що надумав ти зробити?
Я, я прийшов до вас, щоб зло відвернути від вас.
А ти хто такий?
Я чарівник, володар свята, з Новим роком вас, любі малята, мене у гості кличуть всі, бо відомо всім давно, що чудесні день стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що найкращий день це ми, диво в гості завітає і повіримо в нього ми.
О, ти вчасно до нас прийшов, чарівнику. Давай приєднуйся до нас, будемо веселитися, щоб побороти клятого там зла. Так, ось пісенька, падає сніжок. Ми тебе розвеселимо, чарівнику. Вона дуже гарна. Всі гарно співаємо, бо чарівникові чуєте? Він до нас привітав.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на горі. І шумить лужок, і шумить лужок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, голосно, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Так, дійсно, дійсно чудеса відбуваються в нашому залі, є свято. А які? А хто створив ті чудеса? Аночка Вачиля добре знає. Ну, свято.
Новорічне Новорічне свято зустрічайте з нами, зустріньте сьогодні із чудесами.
Новорічне свято зус...
Чудеса самі створили і всіх у гості запросили.
Так, дійсно, чудеса відбуваються у цьому залі. Вже ми так довго святкуємо, а нема головних гостей на нашому святі. А це Аночка Поливда знає, хто до нас на свято має прийти.
Як сьогодні урочисто світить зіронька, Дід Мороз прийде у гості та Снігурочка.
О, чуєте, що до нас прийде? Так, вони обов'язково прийдуть, адже ми їх вже запросили. Снігурочка, мабуть, вже в дорозі. Давайте, діти, її покличемо.
Снігурочка, Снігурочка, іди до нас на свято в садок, тебе чекає багато діточок.
Снігурочко, що з тобою? Чому ти така засмучена? Хочеш, ми тобі віршика прочитаємо? Так, Степане, уйди, прочитай Снігурочці віршика.
Сьогодні в нас ялинка і пісенька дзвенить, а гарненька Снігурочка засмучена сидить. Тебе до нас в садочок малята запросили. А ти в дорозі Діда Мороза загубила.
Ага, Снігурочка загубила Діда Мороза. А ну що ще вона мені скаже? А, вона мені пошептала, малята, на вушко, що з нею чудеса відбувалися, вона не могла навіть потрапити в нас в садочок.
Я казав, що станеться щось погане, не засмучуйтеся, малята, зараз допоможу Снігурочці Івану. Паличка, паличко, раз, два, три, діткам диво покажи, і Снігурочки зі мною усе покажи.
Ой, дякую тобі, чарівнику, що ти звільнив мене від злих чар. Добрий день, любі малята!
Добрий день!
Здравствуйте, дорогі гості! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя усім днів року, в кожен день Нового року!
Снігурочку, тобі подобається у нас? Ну так подивися, красиво.
Ой, як у вас гарні малята такі гарні всі усміхнені.
О, малята дуже нас чудові. Ну давай, Снігурочку, ми тебе ще розвеселимо піснею «Сніжок».
Я залюбки.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на біленький сніг, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі.
І усе добре малої і найголовніше може впасти. Не треба.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі.
Так. А, розвеселили тебе.
Так гарно мене розвеселили.
А в нас, подивися, Снігурочку, не це що лиш так прибрано. Подивися, в нас ще яка красуня лісова прийшла.
Ой, яка у вас гарна ялинка, але до такої ялинки повинні бути ще й маленькі красуні ялиночки.
Є у нас маленький, диви, які красиві у нас ялиночки.
Є у вас?
Ось Юлічка зараз нам розкаже, в які вони сукні одягнуті в кожну пору року.
І маленькі, і струненькі, в лісі взимку навесні, всюди вдягнені галенько, у зеленій сукні всі.
О, у зеленій сукні всі. А скільки таких ялиночок у лісі є, це Нікушка нам розкаже.
Милувалася ялинка, я зимова весяєнка, і зелена, і струнка, в лісі я одна така.
Ось так. Але ще в яку шубку може бути одягнута ялиночка? Це Анечка Паливода добре знає.
Милувалася ялинка, але десь залазь Маринка, до красуні підійшла, білу шубку зодягла.
Так, ось так. А що було ялинці радісно, що ми, нам треба робити, це Анечка Вачіля.
Щоб ялинці радісно, добре було в нас, ми їй гарно весело заспіваємо враз.
А що задумали ялиночки зараз? Це Віка Гирявець нам розкаже. Задумали гілочки?
Гілочки, ялиночки, наче тремтять, задумали ялиночки трохи танцювати.
Зараз вони покажуть своє мистецтво.
Вона висить то все на ній, зараз упаде. Ну.
Ото под ногами. Взагалі одорвіть.
Ну. Подняти треба.
Оборвіть і все.
Там. Одорвіть. Упаде.
Раз, два, три. Посміхаємось. Вітерець до вікна. На пальчиках покружляли. Назустріч. Вибіжали. Махаємо. Коло. Побігли по колу. Ніжку виставляємо. Ніжку.
Витрушуємо. Покружляли. Раз, два, три. Раз, два, три. Вийшли по двоє. Побігли по колу. Присіли. Танцюй, танцюй. Ще, ще, ще. Покружляли. Куди? Красиво, гарно.
Так, о, які молодці ялиночки! Як браво затанцювали! О, які!
Так гарно мене розвеселили.
Правда?
Ой.
Не лише велика ялиночка, і маленькі ялиночки тебе, Снігуренько, розвеселили.
Тихенько, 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 я чую, хтось до нас іще, мабуть, на свято поспішає. Чи то мені чується?
Та-да, хтось, хтось там, хтось там.
Подивилися. Вперед. Назад.
Ви хто такі, яким чудом сюди потрапили?
Ми інопланетяни.
Чудеса у гості люди кличуть, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Ой, а ви з якої планети до нас потрапили?
Ісус віра Несліка.
Ой, таки не знаю.
Навіщо ви до нас залетіли? Вас метелиця закрутила. Ви не святкуєте Новий рік? А чому, Діма Малинич, ви не святкуєте?
У нас немає такої зелені стріблястої золотистої, як у вас у ялині.
О, все зрозуміло, все зрозуміло. Ну, якщо у вас нема, то давайте хоч заспівайте нам.
Ні, я вам хвалитися не стану, це було би радісно, але посвічала інопланетяна, гарний хлопець просто супермен, і манери в нього непогані, у пришельця із чужих світів.
Співає.
Ти скажи мені, інопланетянин, ти з якої зірки прилетів? Голосно. Іно, іно, інопланетянин, посланий жаданий з небес, відлетиш, я сумувати стану, бо коли зустріну ще тебе. Іно, іно, інопланетянин, посланий жаданий з небес, відлетиш, я сумувати стану, голосно, бо коли зустріну ще тебе. Так. Ще раз. На місці. Голосно. Запитала інопланетяна, доки він іще не прилетів. Ти скажи, а мабуть, непогано жити десь далеко від світів. І тоді мені небесний лицар на моє питання відповів.
Я тобі не з космосу з'явився. Я з твоєї вежі прилетів.
Разом. Іно, іно, інопланетяни, посланий жаданий з небес, відлетиш, я сумувати стану, бо коли зустріну ще тебе. Іно, іно, інопланетяни, посланий жаданий з небес, відлетиш, я сумувати стану, бо коли зустріну ще тебе.
Так, ви вже гарненько заспівали, бо вони святкуєте Новий рік. А тепер нам детальніше про себе розкажіть. Так, Андрій Щербак нам розкаже, які непрості інопланетяни.
Видно.
Зовсім не прості ми інопланетяни, людей ми любимо лякати, мало робимо на круті діла, дорога вашу нам пролягла.
О, ми вже знаємо, що вони непрості інопланетяни. А як вони хазяйнують у Несквіки, це Діма нам Гончар розкаже.
У нас і Несквіки ми хазяйнуємо, дороги косміс всі контролюємо, із Планетний екіпаж зупиняв, все сутіни звичайно забирає.
О, чули сте? Так що ці ми все забирають. А які вони найсильніші інопланетяни, це Степан нам розкаже.
Ми самі сильніші із усіх інопланетян. Якщо вам доводилось зустрічатись, ми можемо вас забрати і на Сатурн заховати.
Ого, це вже щось то, щось то. А що ще можете зробити, це Вова добре знає.
Ті ваші ялиночки красуні забрати, спробуйте потім їх відшукати, аби за ялинок ваше свято не цікавися.
О, то ми тут знаємо, що ми цікаво. Ну, ви інопланетяни, не думайте собі, що ми вам дозволимо наші ялиночки забрати, бо ми дійсно, як вже стільки і без ялиночок святкувати, ми то не даме. Ви приєднуйтеся до нашого свята, свята, а ви нам краще покажіть, які ви артистичні.
Толік, Толік. Маршируємо. Руки в замок. Руки в замок. Сюди. Раз, два, три, чотири. Сюди. По колу. По колу. Молодець. Маршируємо. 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 Давай, зірочки. Маршируємо. На колінки стали.
Ой, молодці! Бачите, як ви вправно Танцювали інопланетяни, бачите? А ви приєднуйтеся, ви нам може ще й пригодитеся на нашому святі, а ви вже хотіли зразу і наші ялиночки забрати. Ой, молодці! А бачите, як гарно. А ми наше свято продовжуємо, а продовжує Софійка, що ми, або просимо уваги маленько.
Знову свято у садку і веселий сміх. Знов ялинонька прийшла і скликає всіх.
Так, умнічка. А на ялинці що Софійка нам прочитає?
На ялиночки горять вогники ясні, так що хочеться співати радісні пісні.
Так, хочеться співати дійсно біля ялиночки радісні пісні. Юлька, за, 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 запитай Снігурочку, що, о, що у нас...
Снігурочка наша мила, де ти діда загубила? Ти поклич його до нас, щоб відпочинути.
Ну, Снігурочко.
Зараз наш дідусь прийде, а його Морозом звати. Треба його, мабуть, гарною піснею вітати, бо скрипучі в діда валянки, важка його хода, велика в діда палиця і довга борода.
Ого-го. Покличемо Діда Мороза, може дійсно він. А, Дід Мороз! Дід Мороз!
Ще сильніше гукайте, бо не йде що.
Дід Мороз! Дід Мороз!
Все.
Ти яйця мала. А вона
Ого-го! Снігурочко! То де Дід Мороз?
Баба Йошко.